Привіт, малята! Це краплинка водяна, з хмарки стрибнула вона. Ця краплинка познайомить нас із музеєм, в якому розповідається все про воду. Він так і називається Музей води у Києві. Він цікавий не лише своїм внутрішнім наповненням, але й ззовні. Це давня водонапірна башта, яка височіє на пагорбі Хрещатого парку. Ззовні здається, що це якийсь старовинний замок загубився серед мальовничих пейзажів. Тож давайте зазирнемо усередину цього музею. Життя на землі з'явилось у воді, тому і кажуть, вода – колиска життя. Перша виставка розкаже про те, яка вода була в давнину і як у наш час людина забруднює річки, озера, моря і океан. Наступна виставка пояснює про підземні води. І цю залу потрібно спускатись на ліфті. Тут ми взнаємо про перший водопровід у Києві, як він виник, як працює і де брали воду у Дніпрі і як прокладали підземні труби. Також ми побачимо, як працює сучасний водопровід у Києві із очисними системами для нашого з вами вживання води. Ось це і є очисні споруди для води. В музеї є така ванна кімната, у якій постійно біжить вода із крана, повна ванна та зливний бачок. Так показують, як неправильно іноді люди використовують воду, не економлять. Є в експозиції і найбільший унітаз міста Києва. Ви запитаєте, а для чого в музеї такий великий унітаз? А він показує, що це дуже неекономний предмет сантехніки, тому що використовує чисту воду для змивання. В багатьох європейських країнах зроблено так, що воду після миття рук, душу, миття посуду подають у бачок унітаза і використовують вдруге. От тоді це і є справжня економія. Також є експозиція, присвячена каналізації та очищенню стічних вод. Поза сумнівом, це справляє найбільше враження, де ви можете пройтися по підземних колекторах та подивитися сюжет про цілі річки, що течуть каналізаційними трубами, дізнатися, як ці води очищаються, перш ніж потрапити у річки та моря, побачити бридких монстрів-пацюків, які заселяють каналізації.
У підземеллі знаходиться прототип артезіанської свердловини. Усі ці враження ви отримуєте в справжньому підземному гроті, який неможливо описати, а треба тільки побачити. Тут можна побачити гейзери, водопади, дощ, грім, як тануть льодовики, як вода змінює природу і формує нашу планету, заповнює нас з вами, адже ми на сімдесят відсотків складаємося із води. Є місце в музеї, де можна просто розважитися та самостійно зробити мильні бульбашки. В музеї води багато басейнів та акваріумів з різними експозиційними призначеннями. Наприклад, є басейн з японськими рибками, яких навіть можна погодувати з долоні. Але коли підносиш близько до води руку, вони можуть вистрибувати і торкатися своїми хвостиками ваших долонь. А ось цей акваріум розкаже нам про нашу річку Дніпро, найбільшу річку нашої країни. Тут є не тільки басейни акваріуми, а також фонтан. Цікаво буде пограти в гру «Скільки води в тій чи іншій живій істоті», пройти коротке навчання з економії води та зробити багато фото на пам'ять. Як бачите, в цьому музеї можна не тільки дізнатися багато цікавого та корисного про воду, але й отримати купу позитивних емоцій. До того ж, з вершини башти відкривається неймовірний краєвид столиці України Києва. Краплинка запрошує вас відвідати музей води у Києві.